Офіцер Збройних сил України Матяш заявляє, і цю заяву ретранслюють всі інфопомийки Банкової. Марафон, вся ця фігня, все це ретранслюється. Він заявляє, що якщо людина втекла в СЗЧ, тобто самовільно залишила частину, вона не є громадянином України. Мінус картки, мінус громадянство, хай їде в Білорусь. Чому в Білорусь, не знаю. Навіть можна під кордон вивезти. Ось ця заява.
Зробив різний підхід до оцінки дій особи конкретної. Тому що якщо людина втекла з навчального центру, вона заперечує те, що вона готова захищати свою країну. Ця людина не є громадянином України. Мінус карточки, мінус гражданство, хай їде в Білорусь. От, навіть можна під кордон вивезти, хай сам переходить. Я б таку команду зробив.